Мало хто замислюється над тим, що один із наймудріших царів в історії завершив своє життя в атмосфері невизначеності. Соломон розпочав свій шлях як блискучий правитель, наділений Богом неймовірною мудрістю. Він створив потужну державу, зібрав величезні багатства та залишив спадщину, яка пережила віки. Та чи достатньо цього, аби назвати життя успішним? Чи не стала його слава тим самим тягарем, що поступово віддалив його від того, хто дав йому все? Дехто вірить, що Соломон покаявся перед смертю, інші ж переконані, що він залишався далеким від Бога до кінця своїх днів. Його історія не має чіткого фіналу. На відміну від Давида, свого батька, який визнавав свої помилки і просив прощення, Соломон не залишив явних свідчень примирення з Господом. Лише у його творах відчуваються нотки жалю, натяки на усвідомлення, але без остаточного висновку. Чи зрозумів він після всіх досягнень і слави, що відійшов від істини? І головне, що ми можемо взяти з його історії? Якщо навіть наймудріший з людей міг оступитися, то що стримує нас від того самого шляху? Історія Соломона – це дзеркало, в якому ми бачимо власні вибори, помилки й наслідки, що повторюються з покоління в покоління. Його життя навчає: мудрість і успіх нічого не варті, якщо серце віддаляється від Бога. Колись молодий чоловік отримав від Господа дар, що перевершував людське розуміння, надзвичайну мудрість. Цим юнаком був Соломон, син Давида, покликаний керувати Ізраїлем. Його шлях був не лише історією величі, а й історією падіння. Між блискучими рішеннями та сумнівними вчинками він пройшов дорогу, позначену і славою, і болем. Його царювання стало символом могутності, але й джерелом суперечностей. Як міг настільки розумний чоловік робити такі фатальні помилки? Як людина, наділена проникливістю, могла втратити духовний орієнтир? Соломон досяг усього, про що тільки можна було мріяти, але водночас утратив найцінніше. Його історія не лише про здобутки, а й про внутрішню боротьбу, яка триває в кожному з нас. Особливо важливим є його головне творіння – величний храм, що став символом союзу між Богом та Ізраїлем. Це був шедевр віри, праці та багатства. Проте постає запитання, чи може храм із золота та каменю зберегти народ у вірності, якщо серце царя охололо до Бога? Соломон мав усі передумови, щоб його пам'ятали як досконалого правителя. Але, можливо, його справжній урок у тому, що навіть найвищий розум не замінить щирого серця, відданого Богу.
Але саме рішення Соломона призвели до розбіжностей, які згодом розділили його царство. Найбільше дивує те, як людина, наділена небесною мудрістю, дозволила зовнішнім впливам послабити свої стосунки з Богом. З роками його політичні союзи виходили далеко за межі Ізраїлю, і ці угоди мали не лише дипломатичні, а й глибокі духовні наслідки. Мудрість, яка колись керувала його серцем, поступово потонула серед зобов'язань і компромісів, що віддаляли його від джерела віри. Ті ж самі руки, які звели храм Господній, з часом почали будувати жертовники чужим богам. І зрештою постає питання: що залишилося після всього цього? Чи став Соломон людиною, яка винесла урок зі своїх помилок? Чи він так і не підвівся після падіння? Дехто вбачає у книзі Еклезіаста відображення його розкаяння, сповідь людини, яка усвідомила марність багатства, слави та тимчасових насолод. Інші ж сумніваються, чи справді цар повернувся до Господа. Проте одне беззаперечне: історія Соломона існує не лише для того, щоб її переповідати, а щоб над нею замислитися. Адже й сьогодні багато хто повторює ті самі помилки, потрапляючи у пастки, в які колись потрапив він. Початок його царювання був ознаменований особливою подією – явленням Бога у вісні. Господь виконав його прохання, і замість влади, багатства чи довгого життя Соломон попросив мудрості, аби судити народ справедливо. Це прохання сподобалося Богові, і він дарував йому не лише мудрість і розум, а й безпрецедентні багатства та славу. Невдовзі його розсудливість проявилася у знаменитій історії про двох жінок, що сперечалися за дитину. Запропонувавши розділити немовля навпіл, Соломон виявив справжню матір, ту, що воліла віддати дитину живою, ніж побачити її загибель. Його проникливість стала легендарною як в Ізраїлі, так і за його межами. Але мудрість – це не лише знання, а здатність правильно діяти. Цар застосував свій розум, щоб упорядкувати державу, укласти вигідні союзи і створити ефективну систему управління. Він поділив країну на провінції, встановив податкову систему та зміцнив адміністративну владу. Його радників відбирали ретельно, а рішення ухвалювали з винятковою точністю.
За його правління в Ізраїлі панували справедливість і порядок, а ім'я Соломона стало символом мудрості. Його слава сягнула настільки далеко, що правителі з інших країн прагнули побачити його особисто. Найвідомішою серед них була цариця Савська. Почувши про його геніальність, вона вирушила в далеку подорож, аби випробувати царя складними запитаннями. Почувши його відповіді та побачивши велич двору, вона була вражена. Усе, що про нього говорили, виявилося правдою, і навіть більше. Вона визнала, що мудрість Соломона справді має божественне походження, і подарувала йому коштовності як знак пошани. Ця деталь лише підкреслює масштаб його величі і водночас глибину майбутнього падіння. Вразивши іноземних володарів, Соломон не лише зміцнив власну славу, а й поширив вплив Ізраїлю далеко за його межі. Та попри всю свою мудрість, він залишався людиною зі слабкостями, сумнівами та внутрішніми боротьбами. Розум, який підніс його на вершину, не вберіг від випробувань, що приходять із владою. Тиск відповідальності, процвітання держави, численні політичні союзи лягли на нього важким тягарем. Людина, яка колись судила з бездоганною справедливістю, тепер мусила знаходити баланс між обов'язком і власними бажаннями. Саме між мудрими рішеннями та ризикованими виборами Соломон поступово вступив на шлях, який мав випробувати, чи здатна його мудрість врятувати його від самого себе. Маючи величезну силу та розум, він прагнув увічнити їх у великих діяннях. Соломон не просто правив Ізраїлем, він перетворював його. Його епоха стала часом грандіозного будівництва, що змінило вигляд і дух нації. Але чи достатньо було зводити палаци і храми, аби зберегти вірність народу Богу? Соломон вирізнявся не лише мудрістю, а й баченням майбутнього. Його правління позначилося масштабними проектами, які зробили Ізраїль впливовою державою. Найвеличнішою з усіх споруд став Єрусалимський храм, символ духовного єднання між Богом і його народом. Збудований із ліванського кедра, оббитий золотом і прикрашений найкращими матеріалами, він став серцем ізраїльської віри. Це була не просто архітектурна перлина, це було втілення завіту між небом і землею. Протягом 7 років тисячі майстрів невтомно працювали, виконуючи кожну деталь згідно з приписами Святого Писання.
Коли будівництво завершили, ковчег завіту перенесли у святая святих, і слава Господня наповнила храм. Та Соломон не зупинився на цьому. Його прагнення зміцнити державу спонукало до будівництва укріплених міст, палаців і фортець. Він розширив межі Єрусалима, розвивав дороги й торгові шляхи, що зробило Ізраїль центром торгівлі на Близькому Сході. Через його території проходили каравани з коштовностями та рідкісними товарами, приносячи процвітання. Цар розумів, що сила держави полягає не лише у військовій могутності, а й у мудрій дипломатії та розвитку торгівлі. Окремої уваги заслуговує його палац, грандіозна споруда, зведення якої тривало 13 років. Якщо храм уособлював присвяту Богові, то палац був утіленням політичної влади, достатку й земної величі Соломона. Він прагнув, щоб його ім'я залишилося в історії, і створив двір, який став одним із найрозкішніших у стародавньому світі, символом сили, багатства та слави його правління. Поєднання величної архітектури та політичної могутності зробило Ізраїль осередком влади і культури. Іноземні правителі приїжджали туди не лише захопитися його спорудами, а й перейняти досвід державного управління. Та цей розквіт мав свою ціну. Високі податки, які накладали на народ, породжували невдоволення. Грандіозні будівельні проекти потребували величезної кількості робочих рук, тож багато ізраїльтян були змушені працювати примусово. За блиском стін ховалися людські страждання, які дедалі більше тиснули на підданих царя. З часом відданість людей Соломонові почала згасати. Коли володар ставить славу своїх досягнень вище за добробут свого народу, з'являються тріщини в основах держави, непомітні спершу, але небезпечні. І саме тут історія набуває глибшого сенсу. Багатство та влада часто стають пасткою. Соломон мав усе, чого може бажати цар, але чи принесло це йому справжнє задоволення? Разом із процвітанням прийшли нові політичні союзи, які поступово вплинули на його серце і долю. Керуючи стабільним і заможним царством, Соломон зібрав нечувані багатства. Він створив розгалужену торговельну систему, обмінюючись золотом, сріблом, прянощами й дорогоцінним камінням з Єгиптом, Тіром та Шевою.
Його флот, споруджений спільно з царем Тіру Хірамом, вирушав до Офіру, звідки повертався з безцінними скарбами. Каравани, що проходили через Ізраїль, залишали мито, а іноземні володарі надсилали подарунки як знак пошани. Єрусалим перетворився на могутній торговий центр, де срібло стало звичним, немов каміння. Перших царів 10:27.
Та разом із збагаченням приходили й спокуси. Чим більше золота наповнювало скарбницю, тим далі Соломон віддалявся від простоти віри. Його палаци, оздоблені слоновою кісткою та золотом, свідчили не лише про велич, а й про серце, яке поступово звикало до розкошів. Щоб утримати владу, він укладав політичні шлюби з принцесами різних народів. Ці союзи були не просто дипломатичними кроками, кожна дружина приносила свої традиції та богів, і з часом це посіяло духовну роздвоєність у самому серці царя. Та зміни торкнулися не лише палацу. Народ змушений був нести тягар розкоші монарха, податки зростали, а система примусової праці, яка колись служила для будівництва святинь, тепер підтримувала розкішне життя правителя. Ті самі люди, які колись захоплювалися мудрістю Соломона, з часом почали нарікати, помічаючи, що процвітання держави розподіляється несправедливо. Захоплення царем не зникло, але за фасадом величі дедалі більше зростало невдоволення. Те, що здавалося благословенням, поступово перетворилося на випробування. Багатство, яке могло б стати засобом зміцнення віри в Бога, відкрило шлях до гордості та надмірностей. І тут постає парадокс. Саме Соломон, автор притч, застерігав від небезпеки багатства й могутності. Багатство не допоможе в день гніву, а правда визволяє від смерті. Приповісті 11.4. Та згодом він сам почав відхилятися від принципів, які проголошував. Коли серце людини більше тяжіє до земного, ніж до Божого, духовне падіння стає лише питанням часу. Навіть величезні багатства, палаци й союзи не могли вберегти Соломона від відступництва. Держава, що колись стояла на основі мудрості, поступово почала змінювати свій напрямок у бік небезпечних компромісів, які привели до ідолопоклонства. Минали роки, і мудрість, що зробила Соломона славним, почала згасати під тиском роздвоєного серця. Політичні шлюби, які спочатку здавалися вигідними, відкрили двері духовним практикам, що суперечили Божим заповідям. Дружини з інших народів привнесли свої релігії, і поступово цар дозволив зводити вівтарі та святилища їхнім богам те, що колись здавалося немислимим.
Той самий чоловік, який звів величний храм Господу в Єрусалимі, згодом став миритися, а подекуди й брати участь у ритуалах ідолопоклонства. Але відступ від віри ніколи не відбувається миттєво. Він починається з дрібних поступок, виправданих політичними інтересами чи бажанням не конфліктувати. З часом вони стають частиною життя, віддаляючи людину від Бога. Соломон, який досконало знав закон і попередження проти чужих богів, дозволив собі потроху піддатися впливу своїх дружин і власної гордині. Коли Соломон постарів, його жінки схилили серце його до інших богів. Перших царів 11:4. Наслідки цього духовного відступництва були глибокими. Ізраїль, який пережив часи миру й добробуту, почав занепадати, спершу духовно, а потім і політично. Нація, що колись була прикладом вірності єдиному Богу, стала схожою на сусідні народи, наслідуючи їхні звичаї. У країні почали зводити жертовники Ваалу, Астарті та іншим божествам, а люди, які раніше поклонялися Господу, розділили свою віру. Духовна слабкість швидко переросла в занепад держави. І хоч Соломон залишався могутнім царем, у його серці вже щось зламалося. Його колишня проникливість згасла. Зв'язок із Богом ослаб, а ясність розуму, що колись вирізняла Соломона, потьмарилася під тягарем його власних рішень. Цар, який колись розпізнавав істину з дивовижною мудрістю, тепер не бачив небезпеки, у яку сам себе завів. Золота доба його правління змінилася періодом напруги та нестабільності. І коли правитель втрачає духовний орієнтир, наслідки цього неминуче поширюються на весь народ. Те, що Соломон посіяв наприкінці життя, стало причиною великих потрясінь для Ізраїлю після його смерті. Колись могутнє та процвітаюче царство тепер стояло перед загрозою розколу. Духовний занепад Соломона не міг залишитися без відповіді. Бог, який благословляв його за вірність, тепер проголосив суд. Пророк Ахія передав Божий вирок. Через ідолопоклонство царя царство буде розірване на частини. Та з поваги до Давида, батька Соломона, Господь не допустив цього за його життя. Розділення настало вже за часів його сина. Те, що починалося з малих духовних компромісів, тепер обернулося на божественний акт дисципліни.
Славне 40-річне правління Соломона наближалося до завершення, залишаючи по собі велич, але й глибокі тріщини. Ознаки занепаду стали помітні всюди. Усередині народу зростала втома від податків і примусової праці, а ззовні піднімалися вороги. Ідумея, Гадад та Рецін із Дамаска почали підривати кордони Ізраїлю. Однак найсерйозніший виклик прийшов із середини. Єровоам, один із довірених чиновників Соломона, отримав пророцтво, що стане царем над 10 племенами Ізраїлю. Бог дозволив народному невдоволенню стати частиною свого задуму, готуючи ґрунт для великого розділення.
Після смерті Соломона трон перейшов до його сина Ровоама. Але замість того, щоб виправити помилки батька, він лише поглибив кризу. Коли народ благав зменшити податковий тягар, Ровоам відкинув мудру пораду старших і дослухався до порад молодих, недосвідчених друзів. Він ще більше підвищив податки і посилив трудову повинність. Це стало іскрою, яка запалила повстання. Північні племена відмовилися визнавати його владу і обрали Єровоама своїм царем, утворивши окреме Ізраїльське царство. Ровоам залишився лише з племенами Юди та Веніямина, створивши Південне Юдейське царство. Так Божий народ розділився не лише політично, а й духовно. Єровоам, побоюючись, що його піддані повернуться до Єрусалиму для поклоніння, створив власну релігійну систему. У містах Бетел і Дан він поставив золотих тельців і запровадив нові свята та жерців, остаточно віддаляючи народ від істинного Бога. Те, що почалося з духовного відступу Соломона, Єровоам довів до завершення. І цей розкол став поворотним моментом в історії Ізраїлю. І ось найбільший парадокс. Людина, що отримала від Бога неперевершену мудрість, завершила своє життя, не помітивши тріщин, які роздирали його царство. Те, що Соломон збудував із таким завзяттям і натхненням, поступово розпадалося. Та чи усвідомив він наприкінці своїх днів, куди завели його власні рішення? Чи повернувся до Бога, який дарував йому славу, силу і мудрість? Питання про останні роки Соломона залишається одним із найзагадковіших у Писанні. Книга Еклезіаста змальовує людину, що переосмислює прожите життя і доходить гіркого висновку. Усе, що він колись вважав досягненням – марнота. Марнота, марнот, усе марнота, каже проповідник Еклезіаст. Чи це голос жалю старого царя, який нарешті зрозумів власні помилки?
Деякі богослови вважають саме так. Вони бачать у словах Еклезіаста свідчення покаяння Соломона, усвідомлення того, що слава, багатство і влада без вірності Богові не мають жодної цінності. Однак є й інша думка. Інші дослідники припускають, що книга радше передає розчарування людини, котра втратила сенс життя, але так і не знайшла дороги назад до Господа. На відміну від Давида, який, оступившись, щиро просив прощення, ми не маємо свідчень, що Соломон коли-небудь визнав свої гріхи чи просив милості. Бог неодноразово застерігав його, але немає жодного запису про щире покаяння царя. Якою б не була істина, наслідки його вчинків були незворотними. Соломон залишив після себе царство, ослаблене духовно і політично, розділене й готове до занепаду. Союзи, які він колись укладав для зміцнення влади, стали джерелом майбутніх конфліктів, а чужі вівтарі, які він дозволив поставити, стали пасткою для народу Ізраїлю. Та попри те, що останні сторінки його життя приховані від нас, вчинки Соломона говорять голосніше за будь-які слова. І саме в цьому полягає головний урок його історії. Однієї лише мудрості недостатньо, щоб утриматися на шляху правди. Соломон знав Бога як ніхто інший, але дозволив серцю віддалитися від нього. Це показує, що знання без покори не рятує, а лише робить падіння глибшим. Скільки людей і сьогодні знають, що є добро, але все одно піддаються спокусам слави, насолоди чи багатства. Історія Соломона нагадує, навіть наймудріший може впасти, якщо перестає слухатися Бога. Та попри те, що останні сторінки його життя приховані від нас, вчинки Соломона говорять голосніше за будь-які слова. І саме в цьому полягає головний урок його історії. Однієї лише мудрості недостатньо, щоб утриматися на шляху правди. Соломон знав Бога як ніхто інший, але дозволив серцю віддалитися від нього. Це показує, що знання без покори не рятує, а лише робить падіння глибшим. Скільки людей і сьогодні знають, що є добро, але все одно піддаються спокусам слави, насолоди чи багатства. Історія Соломона нагадує, навіть наймудріший може впасти, якщо перестає слухатися Бога. Про його останні слова ми не знаємо нічого, але, можливо, саме ця тиша – найсильніше попередження. Адже кожен, хто ще має шанс обрати вірний шлях, повинен зробити це зараз, поки двері милості залишаються відчиненими.